Усі музичні інструменти виготовляють і лише один будують. Це орган. Він не звучатиме у будь-якому приміщенні, тільки прийнятна для нього акустика розкриє усі якості цього дивовижного інструменту. Тому католицькі собори та органні концертні зали будують із врахуванням цих вимог. З органом для Національного будинку органної та камерної музики було навпаки, його будували спеціально під приміщення Київського костьолу Святого Миколая. Музичний інструмент замовили майстрам чеської фірми Рігер Клос. Його душа – органна шафа, де розміщено 3960 труб. Найменша всього 13 мм, найбільша сягає 6 метрів.
Ми зараз перебуваємо у середині музичного інструменту. Я не думаю, що багатьом така можливість надавалася побувати в якомусь музичному інструменті. Власне, в багатьох музичних інструментах це просто неможливо, приміром, у флейті чи скрипці, чи навіть у роялі. З органом це можливо, оскільки він має досить значні розміри, і, власне, те, що ми бачимо тут, це його звучаща частина, це труби, звучання яких ми чуємо, коли він грає. Як ви бачите, тут досить різні труби за матеріалами, з яких вони виготовлені. Тут є і дерев'яні труби різних сортів деревини. <clears throat> Тут також знаходяться труби металеві, і теж метал це різні сплави. І тут вони мають також абсолютно різні форми. Вони є циліндричні, так, ось дерев'яні, вони прямокутні. Є труби також з кришечками. Від матеріалу залежить тембр звучання. Тобто, якщо ми хочемо мати більш м'який звук, більш м'який тембр, використовується більш м'яка деревина чи м'який сплав олова чи свинця. Якщо має бути звук більш насичений, то використовується більш плотна деревина, як, приміру, тут є червона деревина. Ті труби, що ми бачимо на фасаді органу, нашого зокрема, це так звані лабіальні труби. І принцип, за яким вони діють, повітря подається в нижню часть, так звану ніжку труби. Це повітря розсікається по цій лабії, що призводить до вібрації стоп повітря, що знаходиться всередині труби. Ось цей тип труб називається язичковий. Власне, язичок ми бачимо в цій капсулі.
І він практично такий самий, як і в баяні чи акордеоні. Якщо б ми не мали резонатора, ось цієї труби, то ми б мали таке звучання, як в баяні чи акордеоні. Але резонатор дає барву цього звуку, і ми вже навіть без повітря чуємо, що звук змінився. А вже від того, який знаходиться в цьому регістрі резонатор, чи дерев'яний, як тут, чи, можливо, металевий, як в інших язичкових регістрах, від цього залежить тембр звучання вже конкретного регістру.
Хоча орган – представник родини клавішних, звук народжується у його трубах, як у духових інструментах. Як же потрапляє туди повітря?
Власне, в органі є мотор. Це якщо починати спочатку, то це мотор, що качає повітря. Раніше це робили люди, це були кальканти, що в залежності від розміру інструменту, на маленький інструмент достатньо було одної особи. Якщо інструмент був великий, то тоді працювали під час звучання інструменту до 5-7 особ, щоб накачати повітрям міхи органу. А далі йде система, що вирівнює напор повітря, який йде вже потім до труб. Є система, що розподіляє це повітря. І вже під трубами знаходяться клапани, що відкривають доступ повітря вже до труб, і труби тоді вже звучать.
Кожна труба видає лише один звук назавжди визначеної висоти та тембру. На відміну від інших клавішних, він безперервний, не затихає. Причому звук не змінюється у залежності від сили удару по клавіші, як, приміром, це буває у фортепіано чи клавесині.
Він налічує значну кількість тембрів різних музичних інструментів і, власне, тембрів, які властиві тільки органові. Тут можна знайти труби, тромпети, гобої, принципали, флейти. І, що надзвичайно цікавим є, орган включає в себе весь діапазон звучання, яке може вловити людське вухо. Оскільки звуки нижчі того, що видає орган, і, власне, найнижчі звуки органу можна вже відчути як вібрацію, тобто це вже інфразвук. А звуки вище можуть, власне, відчуватися як ультразвук. Я тут покажу певні звучання, приміром, найнижчі звуки, що ми можемо відчути вже як інфразвук, тобто це практично вібрація. Найвищі звуки, що відчуваються, ну, практично вже це межа з ультразвуком.
І, напевно, що я іще хочу вам показати, так це найтиші звуки, що може давати орган. І найгучнішим, власне. Цей інструмент часто називається музеєм музичних інструментів, і це абсолютно вірно, оскільки, крім знаних навіть зараз музичних інструментів, таких як гобой, <clears throat> флейти, в цьому інструменті представлені звуки, звучання музичних інструментів, які в оригіналі не дійшли до нас, наприклад, крумгорн. Інструмент, що використовувався за доби середньовіччя та Ренесансу. Власне, жодного оригінального крумгорну до наших днів не збереглося, але за звучанням в органі та за зображеннями цього інструменту він відтворений зараз і використовується у виконанні в ансамблях, що грають старовинну музику.
Велетні часто бувають вразливими, і орган не є виключенням.
Для того, щоб створити різнобарвність звукову, необхідні різні матеріали, а власне вони реагують по-різному на температуру чи вологість. І тому, приміром, металеві труби, вони абсолютно не реагують на зміни вологості повітря, але активно реагують на зміни у температурі. Натомість дерев'яні труби, вони значно реагують на зміни вологості, трошки менше реагують на зміну температури. Тому цей інструмент при його всій величі і, скажімо так, значних розмірах, він дуже чутливий до кліматичних змін у приміщенні.
Керувати оркестром, де об'єднані усі музичні інструменти, непросто. Щоб заспівала кожна труба, органіст натискає клавіші та перемикає регістри. Тому на концертах органісти обов'язково користуються допомогою асистента.
Це клавіатури, німецькою мовою це називається шпільтіш.
чи англійською консоль. Це, скажімо так, пульт управління цим інструментом. Якщо ви подивитесь, тут ви бачите три клавіатури, власне, схожі на клавіатури фортепіано, чи рояля, чи піаніно. Можливо, хтось із глядачів має такі інструменти вдома і впізнає досить швидко ці клавіатури, але відрізняється інструмент тим, що їх аж три. Але крім того, іще є педальна клавіатура, що, власне, повторює склад звичайної клавіатури, але на ній грають ногами. І крім того, скажімо, якщо в нас жодного регістру не включено, клавіатури звучати не будуть. Але якщо ми включаємо якийсь регістр, то вже маємо звучання.
Цей орган має три клавіатури. Простіші обмежуються двома. Але на будь-якому органі обов'язково грають водночас і руками, і ногами. Для цього музики взувають спеціальне взуття, вузьке з тонкою підошвою. Серед органістів навіть трапляються оригінали, які грають босоніж. Вони стверджують, що грати у взутті все одно, що на клавішах у рукавичках. А так вони краще відчувають педалі. Цю відому архітектурну пам'ятку столиці споруджував знаменитий архітектор Владислав Городецький. Перший камінь заклали у 1899-му, а через 10 років недобудований освятили. У 1917-му культову споруду закрили, потім перетворили на склад, а згодом на архів. І тільки через 63 роки поневірянь урочисті звуки органу злетіли під склепіння костьолу.